Коли почало прибивати до Одеського берега ось ці плавучі острови з очерету, гілля та сміття, на цих островах потрапило до нас дуже багато різних тварин. Насамперед, це такі дрібні тваринки, і ось як тритони. Приплило багато дуже тритонів. Це
Я просто уточню, я перепрошую, просто уточню, що деяких тварин пан Ігор приніс зараз до нашого медіа-центру, і тритони, яких ви зараз бачите, це тритони, яких, власне, і врятували.
Так, да, деяких тварин, які були врятовані, сьогодні тут з нами, щоб можна було подивитися на них. Тритони – це рідкісні тварини, це дунайський тритон, Тритонус добруїкус, така херсонська популяція, досить унікальна. І дуже багата кількість цих тваринок потрапило таким чином на Одещину. Ну, на жаль, треба визначити, що їх основна маса вже загинула. А ті, що ще залишилися, вони також ті, що в морі залишаються, вони приречені. І ми врятували <clears throat> 100 з невеликим цих тварин. Цих вужів водяних дуже багато також у нас на Одещині. Це фоновий вид із всіх чотирьох видів змій, які мешкають у межах Одеси і Одеської області. Це найбільш поширений вид. Усі, на жаль, приймають за гадюку, тому нерідко буває, що хапаються за палку чи за лопату, коли бачать цю нетруйну, зовсім безпечну змію. Таких теж прибуло з Херсонщини дуже багато. І тут треба сказати, що на Херсонщині мешкає степова гадюка віпера ренарді. І я все чекаю ще і думаю, що може потрапити якась випадково якась припливе до нас гадючка. Але жодного разу ще цього не було, ще ніхто на нашому березі одеському не побачив жодної гадюки. Дуже багато потрапило з цими плавунами ондатр. Їх багато хто бачив, але мало хто міг їх спіймати. Їх надзвичайно важко впіймати. Це дуже така шустра тваринка, вона водна, вона дуже вправно плаває. І впіймати її у морі дуже важко.